Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирішили, скажімо, зробити такий маленький огляд наших тушок. Це у нас, зверніть увагу, бройлери Коби, їм п'ятдесят чотири дні. Вот, це результат, скажімо, майже двохмісячної праці. Оця індичка їй трішечки більше за мі-, за чотири місяці, тобто десь чотири місяці і тиждень. Вот, <laughs> тому можемо, от, якщо отак от, ну, об'єктивно порівняти, то, звісно, за цей час ми дві партії от таких бройлерів прогонимо, аніж індичку. От. Но з іншої сторони, індичка — це більш дієтичне м'ясо, ну і, на мою думку, воно, ну, тут, тут важко порівнювати, по-своєму бройлер смачний, по-своєму індичка. Але все ж таки індик є індик. От, ну і можете глянути по кольору. Е, також воно індичка, звісно, вона така, як є. І от бройлер, воно гляньте по філе. Звісно, індички філе більше, ну все більше, це зрозуміло. Але індичка така важить е, шість з половиною, да, кілограм, шість чотириста десь так. А бройлер такий чотири кілограми. Різниця в два з половиною кілограми по вазі. Ну, от такий обзорчик, скажімо. От чотири місяці і два місяці. Ну, все одно ми задоволені. Будемо намагатися наступного разу отримати ще більш е, великі результати вагові, що стосується індичок. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.